Хоч Польща країна насправді чудова, та плаче там жінка, бо хоче додому. Житло надали, допомоги багато, а діти питають щоденно про тата. Іспанії тепло, бо південь Європи. Але всі думки про холодні окопи, Німеччині пиво, в Італії кава. Коли вже додому, питання до мами. Одна десь у Бельгії, начебто рада, тут друзі і вафлі, тут смак шоколаду, та сумно щовечора, бо аксіома на світі найкраще буває удома. Румунія також доволі привітна, тут ціла родина, бо багатодітна. Здається, живіть, що для щастя ще треба, а їм би додому підмирнеє небо. Хтось навіть осів повертатись не буде, хоч знає, суспільство за зраду засудить, бо людям, на жаль, дуже часто здається, що всім, окрім них, дуже легко живеться. А що на душі, то ніхто не спитає у того, хто дім свій навік покидає, а рішення те дуже важко дається, бо серце Воно з батьківщиною б'ється, у Франції смачно, у Чехії чисто, весна в Нідерландах доволі барвиста, в Литві прохолодно, але добрі люди. Про те, як удома ніде вже не буде не радують щирі усміхнені лиця в красивій, чужій європейській столиці, бо хочеться в батьківську хату. На і фірмовий мамин пиріг на сніданок, в обійми коханого теплі і щирі, І хочеться в спокої, хочеться в мирі прожити до старості, бо аксіома ніде на землі не буває, як вдома. Юлія Олефір.